Босоніжки Perlina, Туреччина. Фабрика дитяча, ортопедична. Моделька на літо. Моделька облегчена, без п'яточки. Все шкіра. Середина шкіра, супінатор, супінатор вшит. Зовні шкіра ось така блискуча. Дуже класні. Ось така заліпка. Ух, така класна заліпка. Якісна заліпка. Ось, на будь-який об'єм. На худеньку, на повненьку все можна відрегулювати. Так, подушечка, все м'якеньке. Тут теж гарна заліпка, якісна. Так, підошва поліуретан з добавочками, не тріскає, не лопає, не скользить. І ось так вона гнеться. Це для ортопедичного взуття. Нонсенс, але це, напевно, що моделька облегчена, літня, сугубо літо, то зробили таку гібку подушвочку. Дуже класна моделечка, під будь-який одяг, дуже практична, вона не царапається, ця шкіра, це шкіра з напилом іде. Тобто вона царапається по-інакшому, його не видно. Ви просто напил царапаєте, а все остальне залишається в гарному вигляді. Все, рекомендуємо, звертайтесь. Так, ще запасик. Запасик стоячи до цього шовчика на початок сезону. Оце норма 3-4 місяці. Грамотно підобраний розмір. Звертайтесь.